Сьогодні криворіжці віддали останню шану старшому сержанту Сергію Брикайлу. Він служив у 17-й окремій криворізькій танковій бригаді. Захищав Україну від окупантів з 2015 року. Воював на Донбасі. Герой залишив по собі добру пам'ять рідних, друзів у мирному житті та побратимів.
Ми проважаємо в останній путь нашого побратима Сергія Брикайла з позивним «Глобус». Ми з ним на протязі 6 років служили разом, пройшли 29-й блокпост. Але на Херсонщині він знайшов своє пристанище і загинув. Разом ми служили дуже давно, товаришували. Недавно наш син загинув, вони були в одному взводі з ним. Тепер Сергій. Дуже шкода, був дуже гарним товаришем, сім'янином. Залишились дві дочки, дружина. Це один з кращих наш побратим, якого ми любимо, цінуємо і поважаємо.
Багато з ним пройшли разом, багато він допоміг і, можна так сказати, і рятував життя. Так що багато було пов'язано з Сергієм. Дуже болісна втрата.
З усіма воєнними почестями героя поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.